Друзі, вітаю! Трамп менший відвідав Гренландію, каже, що вони там дуже люблять Сполучені Штати, дуже люблять Дональда Трампа. Ну, от, ну і готові діяти далі, щоб Сполучені Штати допомогли їм реалізовувати ті ресурси, які в них є, і реалізовувати ті мрії, які є у цих красивих гренландських громадян. Е, світ божеволіє, точно так, як божеволіє Ілон Маск. Ілон Маск Джастіна Трюдо сказав йому закрити рота і назвав його дівчиною. Ну, от, і це при те, що сказав, що ти вже більше не губернатор, знову ж таки, він був прем'єр-міністром, але обзивають його губернатором. Одним словом, несеться в світі і е, бі, біосценарист а біографії Маска, його письменник сказав, що типу Трамп, е, Маск сходить з розуму і він небезпечний для Штатів, і команді Трампа з цим треба щось робити. Вплив надто небезпечний. Atlantic Council говорить про те, що Трампу треба або подвоїти допомогу Україні, або його чекає супервелика поразка. Ну і, власне, Рамштайн розглядає обороноздатність України до двадцять сьомого року. Чому б це нам тут всі зі всіх сторін кричать, що двадцять п'ятий рік має начебто стати останнім, а на засіданні Рамштайну дивляться, чи зможе Україна воювати до двадцять сьомого. Давайте все це проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, поставте підписку. Дуже важливо перевірити, чи ви підписані, тому що багато хто думає, що підписані, виявляється, що ні, і після атак російських ботів ми можемо з вами опинитись не на зв'язку. Тому, будь ласка, підпишіться, ну от і далі будемо рухатись. А рухатись, власне, в наступну сторону. Син Трампа прилетів в Гренландію, зробив фотографії для батька, ну і натякає, Гренландія готова доєднуватися, типу, давайте врятуємо вільний демократичний світ, приєднавши Гренландію. Трамп вчора на прес-конференції сказав, що ну поки що там переговори не йдуть, незрозуміло купляти, не купляти, але журналіст, більш за все, заготовлене запитання, чи готові ви будете використати силу, щоб приєднати Гренландію. Ну що Трамп, зрозуміло, що з відповідним його мачізмом сказав, що так, готовий. Тому в Данії зараз паніка, думають, що робити, яку статтю в НАТО будуть використовувати для того, щоб врятувати Данію, враховуючи, що а, за, за, забирання земель буде всередині самого Альянсу. Поки що ні до цього ніякого забирання не дійшло. Медіа нагнітання, а, іде більше насправді психологічний тиск, політичний булінг, але не більше. Точно так же йде історія із Канадою, де Трамп запостив фотографію, де показав, що Канада і Штати одна країна, в один колір пофарбована територія і написано United States of America. Насправді було дві фотографії, але для того, щоб передати саму суть, обидві вони несуть один меседж. Канада – це Америка. А і Джастін Трюдо сказав, що немає найменшого шансу навіть розміром в сні-, в сніжку, snowball. Ну от, а що Канада буде американською, країнам обом з точки зору безпеки їх працівників вигідніше, щоб це було дві країни, і тому не треба сюди заходити. В чат прийшов Ілон Маск, ну знову ж таки, власник Твіттера, і, власне, тегнув Ілона Маска, е, цього Джастіна Трюдо, і каже: Джастін, ти дівчина. Ну от, а... І, типу, ти навіть не губернатор, принижуючи його знову, типу, хоча він був прем'єр-міністром, давай мовчи, твої слова нічого не значать і нікому це не цікаво. Типовий шкільний булінг, який просто зараз розповсюджується а не на директора, якого зв'язали скотчем школи, і не на сусідів і однокласників, а який почав розповсюджуватися насправді на сусідні країни, які, я вам говорив, що Канада вже навіть в пресі натякнула, що вони можуть дрейфувати до Європейського Союзу і вступити в Європейський Союз і разом з Гренландією бути під захистом Європейського Союзу. Ну, раз Трамп не хоче допомагати Європі боротись з Росією, ну тоді ми всі будемо допомагати Європі і протистояти їм обом. Натякнули в статті The Economist, яка, зрозуміло, що вийшла в пресу не без британської допомоги. Британію теж Трамп булить, я вчора написав ціле відео, вони вже навіть ультиматум поставили, якщо Маск для Трампа буде його атакувати, то їхня супердружба може добігти кінця. На що Трамп сказав, я не знаю, хто це сказав, взагалі Ілон Маск дуже розумна людина, якщо атакує, значить так треба. Ну, цим самим він підписався під всіма словами Ілона Маска щодо атак на Британію. Ну, але не це зараз тема нашої розмови. Atlantic Council почало розмовляти про наступне, що якщо Трамп не збільшить допомогу Україні вдвічі, Штати програють. Союзники почнуть відмовлятися, глобальне лідерство в Штатів в світі просяде, від цього виграє Путін. Путін зайде в переговори, щоб принизити Трампа, збити загальне таке американське лідерство в світі і зробити так, щоб Штати більше вже не були головним поліцейським в світі, а Росія повернулась на своє насиджене місце великої нерозторопної імперії, типу великої держави, яка типу впливає на світові процеси. Це можна зробити не через силу росту Росії, а через е, ріст слабкості Штатів, коли Трамп буде підігрувати Путіну. Ось ця історія вони описали, або кажуть, якщо він не збільшить Україні допомогу вдвічі, це може призвести до того, що Штати незграбно програють, і це буде стратегічна помилка Сполучених Штатів. І вони кажуть, що для Трампа це буде якраз таки і політично теж дуже сильний удар. Вони взагалі говорять, що війну ще можна було б потягнути рік-два. Ну, от тоді б російська економіка посипалася. Про нашу економіку, правда, нічого там не говорять, типу витримала б вона рік-два чи ні. Ну, от, але говорять про те, що, от, наприклад, ще рік-два і Путін міг би не витримати. Чого мене насторожила ця новина? Тому що виникає враження, що все-таки е, угоди е, може бути не досягнуто. Бо зараз на Рамштайні е, розглядають, ну, дев'ятого числа будуть саме розглядати е, можливість обороноздатності України до е, двадцять сьомого року. Тобто можливість суперпосилення України перед переговорами може і не видатися. Ну, от переговори можуть бути на другому, третьому раунді зірвані, і тому вони зараз розглядають план Б. Ну, не, не, скажімо так, не будемо загадувати двадцять сьомий рік, це двадцять п'ятий. Ну, от я вам говорив, що часто війну планують по два роки, якраз консультанти з McKinsey її по два роки і нашу теж прописували, ну, от, з точки зору фінансів. Тому дійсно є така підозра, і якщо в двадцять п'ятий не закриється, може продовжитись до двадцять сьомого. Atlantic Council каже, що в Путіна все ще нема мотивації зупинятись у війні, він не бачить, що він програє, він хоче знищити повністю всю Україну, хоче знищити суверенітет, і саме тому зараз нагнітає не зупинятися і хоче якраз нейтралітет України, денацифікація, депацифікація, все, що він там на слово «де» знає, все хоче в Україні реалізувати. Але головне захватити її суверенітет. Тим часом ми бачимо, в Рамштайні прораховують різні плани, от, і намагаються, скажімо так, підготувати Україну далі. Але давайте на це подивимося не з точки зору заяв геополітичних чи там серйозних журналів типу The Atlantic, а з точки зору інтересів партійних. Демократи відходять від влади. The Atlantic – преса демократична. Е- І коли вони кажуть, що, типу, треба продовжувати, знову ж таки, демократи самі зупиняли Зеленського, казали, сідай, щось підписуй, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому. В двадцять другому Залужному не дали ту зброю, щоб він пішов далі за Херсонщину, далі за Сумщину, Луганщину і далі. Ну от, тому зараз сказати, що демократи, які кажуть, що буде війна продовжитись, самі тільки місяць тому, як перестали саджати Зеленського за стіл переговорів, ну, виглядають як мінімум трошки непослідовними і несправедливими, тому що вони самі казали, сідай, роби, підписуй, дуже схожі речі, які зараз робить Трамп.
Ну от, але кажуть, що ні, якщо Трамп не посилить вдвічі, тому типу буде програш. Вони самі теж вдвічі не посилять. Не те, що я зараз захищав Трампа, а я більше веду меседж до того, що позиція штатів в цілому в обох партій одинакова. Просто одна партія, яка йде з влади, все-таки намагається виставити в гіршому світлі ту партію, яка залишається. Тому ці заяви треба сприймати емоційно, простіше, тобто це не нагнітання апокаліпсису. Все рівно багато що буде вирішуватись за столом переговорів не тільки з точки зору матеріального забезпечення чи лінії бою, а в тому числі на психологічному рівні. І тому, наскільки ми підготуємося до цих переговорів, теж буде багато що залежати. Але не тільки. З Атлантик важливо а, і треба погодитись те, що в Путіна дійсно все ще немає е, реального бажання сідати чи домовлятися. Навіть якщо Штати дадуть нам допомогу, не дадуть, поки що це бажання в нього не з'явилося. Ну і друге, якщо Рамштайн готує Україну до двадцять сьомого року, ну супер, давайте все приймати. Якщо вони під приводом типу до двадцять сьомого року завезуть сюди безліч зброї, грошей, ну от і своїх військових, ну окей, хай залишаються. Навіть якщо угоду буде досягнуто, як Трамп вчора сказав, за шість місяців, Sky News каже за чотири до двадцятого квітня, нічого. Хай лежить в Україні на складах. Ми його віддавати назад точно не будемо. Ми і так за цю війну заплатили найбільше. Ось така, друзі, позиція. Тому зараз емоційно, рівно і просто сприймаємо ці новини. Чим ближче до можливої зустрічі Путіна і Трампа, тим більше буде чинитись психологічний тиск. Ви бачите, який тиск чиниться на Канаду, ну от, на Гренландію. Знову ж, Трюдо пішов в відставку. Не треба було йти в відставку. Ну от, це психологічний булінг і тиск. На нас він теж буде. Зараз, бачите, і демократи, і республіканці будуть намагатися його чинити. Тільки одні вже будуть перегибати в одну сторону, он так працює демократія. Ну от інші будуть в іншу сторону. Хоча перед цим мали зовсім інші позиції, кардинально інші. Просто вони змінились місцями. А ми залишились на місці. Нам поки що діватись нема куди, тому треба цей час пройти, вигребсти і зберегти Україну. Україна в нас одна. У нас немає змін приходів до влади з точки зору одна партія, друга. В нас одна партія, партія України, української держави, державності і суверенітету. Ось її нам треба і берегти, і домовлятись зі всіма. Те, що з Трампом можна домовлятися, я вам говорив вчора. Марк Цукерберг був найгіршим ворогом до цього, тому що блокував рівно чотири роки тому, блокував Трампа в соцмережах. Вчора він його пробачив. В наглядову раду впустили друга Трампа, в наглядову раду Мети, компанію, в яку входить Фейсбук. Впустили друга Трампа і все, каже, супер, змінився, такий класний, зробив ще відеозапис і все. Ну от давайте десь в наглядову раду Южмаша включимо, бо літій може бути вже не цікавий Маску, тут вже прогнози, що літій топливо минулого, там уже нові технології розроблені, Маску може бути не цікаво.
А от космос йому цікаво. Патенти Радянського Союзу, які в нас є, ну давайте вже думати, що з ними робити. Самі за тридцять років нічого не реалізували, розкрадали, вивозили в Росію. Куча інженерів втекла в Росію. Давайте Маска цікавити космосом. Він космосом дійсно цікавиться. Тесли – це топливо для того, щоб досягти космосу. Тут є патенти, тут є технології, давайте разом сідати з ними працювати. Але треба включати мізки, переконувати Трампа, зацікавлювати його команду не тільки на словах і не тільки подкастами, і не рішеннями вчорашнього дня, а дійсно з сучасними технологічними історіями, які зможуть його переключити. Щоб він казав, що Україна найкраща держава. Я вчора мав інтерв'ю на радіо Чикаго, дуже класне, і там ми обговорювали дуже круту річ, що мага, англійською вона звучить як мега, ну от, а вийшов трампіст, журналіст про такий республіканський, каже, Україна – це мега, ну, типу, make America great again, типу, що у України теж багато спільних цінностей. Ну, наприклад, Україна теж християни, українці теж не побоялися взяти зброю, захищати себе, ну, типу, чиста республіканська історія. Там економічні свободи і далі, далі, далі. Тобто, насправді, правильно відкрити Трампу Україну, зацікавити його оточення в захисті, тому що захищаючи нас, вони захищають і своє політичне, і економічне майбутнє, можна. Потрібно більше в цьому напрямку працювати. Ну і запрошувати сюди і Келлога, і Трампа, і Маска. Причому можна не соромитись і робити це до інавгурації. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, чи відчуваєте ви на собі ось цей психологічний тиск зі сторони різних союзників, що, мовляв, нас до чогось підштовхують. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.